Добрий вечір всім уже, добрим людям, всім, хто нас дивиться. Ми вже вийшли на вечерю. Ось уже наша команда вечеряє. Одна вечеряє тут, друга там. Найда вже поїла там, ще долматку накормити, бо вона не їсть в колективі, її треба відокремити. А так, кашку дали, корм дали, водичку поміняли. Ще треба голубам дати.